Друзі, усім привіт! Закриваємо вологу на пшеничці. Ось вид до і ось після. Закриваємо вологу катками і заодно рівняємо ґрунт. Тому що пшеничка сіялась не дуже такий, не дуже такий рівний рельєф, а ми його зараз вирівнюємо. Ось так. До, а ось так після. Заодно і вологу закриваємо, пори закриваємо, а по-другому ще й рівняємо рельєф. Вон трактор. Зараз підійде ближче. Покажу. Трактор Юто вісімсот чотири на вісімдесят кінських сил. Пшеничка у нас не дуже гарному стані, але що маємо, те маємо. Заходила вона в зиму, в зиму не дуже, так, щоб гарно, але ми її підживили, кидали селітру десь по сто кілограм, кидали, е, кидали карбамід десь по вісімдесят, можливо по сімдесят кілограм там, плюс-мінус туди-сюди. А ось і трактор. Не знаю, чи мене добре чути, тому що величезний вітер на дворі. І число сьогодні четверте вересня двадцять п'ятого року. В тому році ми закривали загальну вологу по оранці, ми закривали вологу п'ятого березня, а цей рік почали четвертого березня. І можливо, що сьогодні ще поїдемо закривати вологу культиватором. Все, прийшла моя черга, так що ще зараз в тракторі включимося. Друзі, я вже в тракторі. Зараз я вам покажу. Вирівняємо тільки. Ось. Трошки насипаємося, але ось до, а ось після. Пилюка стоїть страшенна. Всього, всього лиш сьогодні четверте березня. Ми не знаємо, що це. Вологи немає. Ну, наверху є, а сантиметрів двадцять прорити, вологи зовсім немає. Сезон буде дуже важкий.
Важко трохи назад знімати, тому що тут треба ловити моменти. Ага. Ну, ми рівняємо прям, виходить бомба. Тут пшенички щось зовсім немає. Кури виклювали чи що, не, не зрозуміло. Тут площу ми вже почти закрили, це так чуть-чуть ще остається. Це так наприкінці вирішив включитися, розказати вам як що. Ну, пшеничка не дуже ахті там. Що маємо, те маємо. Будемо дивитися вже бункер комбайна, як там кажуть. Так що всім дякую за перегляд, ставимо лайки, підписуємось на мій канал. І всім до зустрічі.